Якщо ми поглянемо на картину, то можна помітити, що в білому взагалі немає ніякої фракції, що відображається на цій табличці.
Цей чорно-жовтий кіт, показує Ксенія Левченко, створений спеціальною текстурною фарбою. У неї додали пісок різної величини.
У чорного фракція найбільша, і це досить помітно навіть е, на око.
Саме різна текстура фарби і дозволяє незрячим розрізняти кольори на дотик, додає дівчина. Барвники створювали півроку.
Ми взагалі пробували самі, але розуміли, що ми зрячі. І якщо коли ми закривали взагалі е, очі, то нам це, знаєте, майже не відчувалося.
Тому за порадами звернулися до черкасця Сергія Врабія. Як це було, ви бачите на екрані. Чоловік втратив зір у шість років, розповідає тренерка команди Ліна Бондаренко.
Він нам давав перші відгуки. Ми змінювали фракцію піску, тому що була дуже близька фракція і він плутав кольори.
Усе робили після уроків, методом проб і помилок, розповідає учасниця команди Аріна Білоніг.
Спочатку ми брали не пісок, а цукор і намагалися змішати просто з фарбою. Але коли ми намазували на холст, цей пісок весь осипався через те, що він не приклеювався.
Зрештою, досягнувши потрібної консистенції, фарби залили у тюбики, говорить тренерка команди. Вийшло триста тридцять ось таких флаконів, додає вчителька.
Пішло шістдесят літрів фарби, сорок кілограм піску і двадцять п'ять тюбиків клею по двісті міліграм.
Проєкт створили для участі у новому сезоні First Lego League. Цьогоріч тема фестивалю – мистецтво. Своєю розробкою хочуть допомогти усім людям відчути радість творчості, каже Дмитро Бобух.
Якщо ти хоч раз попробуєш і зрозумієш, що це твоє, ти, навіть якщо незрячий, ти можеш багато чого досягти.
Текстурні фарби випробували вихованці Черкаської спеціальної школи. Діти підказували, як вдосконалити барвники, розповідає заступниця директора закладу Наталія Коваль.
Кожна туба має бути підписана шрифтом Брайля. Це також було дуже цінно для кожної дитини, яка не має стовідсоткового зору, вона може звернутися і комфортно себе почувати в атмосфері творчості.
І це справді так, говорить дев'ятикласник Назарій.
Мені дуже подобається це як антистрес.
З-під пензля Анни Горбенко з'являється веселка. Каже, зараз має сонячний настрій. Фарба допомагає його передати.
Але дуже прикольний звук. В принципі, ними добре малювати.
Текстура фарби дозволяє створити об'ємне зображення, тож нею легко передати задум, додає восьмикласник Ілля Залозний.
Це Сатурн, а це Сонце, це, можна сказати, Венера, це Земля, а це Нептун. І я створив ці, щоб Від, від, відчувати, який такий спокійний, який звук шумять ті планети.
Фарбами користуватимуться під час корекційних занять, додає Наталія Коваль.
Це, наприклад, соціально-побутове орієнтування, коли дітки вчаться орієнтуватися в просторі, це і пізнавати і природу. Якщо це квітка, вона червона, вона не чорна, ніяка, вона дійсно відповідає реальним кольорам, які є. Тому сьогодні діти з задоволенням користуються, та і ми, педагоги, з задоволенням дивимося на це все і допомагаємо. Нам також цікаво погратися отакими пензликами, допомогти дітям.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.